Що раптово станеться у вашому житті? Що раптово станеться у вашому житті? Шанс заробити тут іде. Знаєте, який, якраз от такий момент якогось відчаю, коли ви думаєте, що вже не вийде, що вже от, ну, нічого не буде, нема за що купити, прямо до такої, да, степені може бути ваш відчай, бо там щось треба за щось заплатити, а у вас немає. У вас появиться шанс, вищі сили вас почують. Розцвіте, бачите, тут трояндочка. Ви тут розстроєні, зациклені, дві п'ятерки у нас, да, це карти такого відчаю. Але вищі сили вас помічають, бачать, дають вам нарешті плоди. От дивіться, яке тут дерево. Нещасне, нещасне, да? Але на ньому є пентаклі. Ви вже думаєте, що ну, не буде урожаю, да, в якоїсь справи, але воно буде. Хтось вам допоможе. Десяточка пентаклів, да, хороша така і фінансова карта, і карта підтримки від близьких і рідних. Хтось вам тут допоможе. Знаєте, як то кажуть, у вищих сил немає інших рук, ніж людські, ніж ваші, наприклад. Да? Тобто через когось з близьких будуть вищі сили діяти і допоможуть вам у такій важкій, <laughs> да, скрутній ситуації.